Знову насуваються морози, знову мінус 7, мінус 8, і температура може падати, тому така річ, вона рятує нас від застуд. Я використовую їх на всіх нічних виходах.
Боєць ЗСУ з позивним «Маестро» розповідає, ця річ його насправді зігріває. Суху хімічну грілку виготовили хмельничани. Співзасновник косметичної компанії виробника Вадим Пилипчук каже, аби розробити такий продукт, їм знадобилось 4 місяці.
Зараз ціль одна – допомогти хлопцям зберегти життя, зберегти здоров'я і для перемоги.
Якщо дістати грілку з вакуумованого пакування, то від взаємодії із киснем вона починає нагріватись.
Вона нагрівається до 42 градусів і 6 годин тримає ці 42 градуси, ну і ще десь годинки дві, трошечки менше, там 38-36, це вже по зворотньому зв'язку від хлопців, які їх носять. Тобто цього достатньо, щоб підтримати тепло, якщо людина не рухається, щоб уникнути обмороження.
Раніше подібні грілки використовували туристи під час подорожей. Продукт, за словами виробника, безпечний. У його складі 6 хімічних сполук.
Сіль, вода, активоване вугілля, вермикуліт і залізо. Тобто 6 досить простих речей. Тут нічого нема, що якби може опекти шкіру, там стикати, тут є такий шар. І температура не така висока, щоб там опіки. Це просто такий постійно гріючий елемент.
Ця грілка є одноразовою. За майже півроку косметична компанія передала українським військовим понад 25 тисяч таких.
Вони потребують таких грілок, адже зимова пора, незалежно від того, чи це підрозділ безпосередньо працює в окопі, чи він виходив глибоко в тил, але є моменти, коли немає можливості ні зігрітися, ні від буржуйки, ні від будь-якої іншої пічки, немає генератора, в тебе завдання протриматися і не рухатися практично ще 2 доби. Ці штуки, вони просто рятують наших військових.
Пара грілок коштує 20 гривень, але при купівлі виробники одразу ж відправляють ще одну пару військовим. Відтак їхні клієнти, придбавши теплу річ для себе, зігрівають ще й бійців на фронті. За словами Вадима Пилипчука, незабаром планують виготовити грілку формату А4 для поранених військовослужбовців. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.